Всім привіт! <clears throat> Можу поділитися одним лайфхаком для простих людей, працівників, трудяг, як зараз модно називати, ухилянти, кріпаки. Як я говорив, такий безобідний спосіб. Перше моє відео про друга Лома і його подругу перчинку Чилі. Можна і те з собою таскати, можна з собою від ТЦК таскати ікони, молитовники там, молитися, щоб тебе не взяли, а вдруг чур мене, про мене, Біблію з собою таскати. Є дуже гарний безобідний спосіб. Як наш казав великий Зе, ми всі нам президенти, ми всі, коротше, такої во, ми можемо собі одягти символ Майдану. О, не забувайте, це великий символ свободи. Щоб ви знали, символ свободи, він ось такий. Ото можете так іти, як ви боїтеся, щоб вас не спіймало ТЦК. ТЦК задумається, чи вас чіпати, чи ні. Ви можете надіти, щоб воно вас не впало шнурочком прив'язати, так іти на роботу, по хліб. Всі будуть, і можете навіть сфоткатися в ТЦК, що ви президент, ви царство його подвір'я і тому подібне. І тоді будуть знати ТЦК, що є свобідна людина, вільна людина, божевільна людина. Отож, вони наважаться до вас чіпатися.